У центрі Одеси підірвали авто прокурора. Виконавцем виявився вісімнадцятирічний місцевий житель. Він діяв за вказівкою спецслужб Росії, які пообіцяли молодику грошей.
Он мне говорит, типа, надо, чтобы ты сделал бомбочку. Я такой: чего? Типа, да не, давай, до свидания. Потом, короче, лежу, думаю, типа, работы не, нету, денег, деньги надо. Думаю, попробую, что оно там такое. Он мне скидывает список, что надо купить.
За інструкцією хлопець власноруч виготовив саморобний вибуховий пристрій. Для збільшення вражаючої сили він додатково начинив вибухівку металевими гайками та заклав її під машину військового прокурора.
Он со мной разговаривает, тут э, кто-то на заднем фоне ему говорит: включай. Я такой: что включай? И как, ну и все, и взрыв.
Російська спецслужба дистанційно активувала вибухівку, але в момент вибуху в автівці нікого не було. Щоправда, поранення отримав випадковий перехожий. Хлопця затримано, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.